Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. З вами Михайло Іванович, ви на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні в мене відео про розпаковку. На каналі Цікаві досліди чоловік розігрував чубуки винограду. Винограду, з якого він робить вино. Це людина винороб, виноградар. І він свої чубуки не продавав, він чубуки свої розігрував, тобі ж безкоштовно. Вчора я отримав посилку, тому сьогодні хочу розпакувати і показати вам, що мені прийшло. Чубуки мені потрібні, тому що в цьому році мені треба перепривити чотири кущі старих винограду на цей. О, ось, прийшли чубуки. О, прийшли. Зараз я поставлю на паузу. Розпакував я посилку. Прийшли мені чубуки всіх сортів, які були у власника каналу Цікаві досліди. Це сорт Луїза Свенсон, гарний сорт, Адальміна, Crimson Pearl, Лакресент і Ніагара. Всі сорти дуже гарні. Олександр Дмитрович, це в нього канал Цікаві досліди, робить з них дуже смачне вино, і тому у нього це виходить. Так що, люди, у наш важкий час знаходяться люди, які не тільки продають і хочуть за це заробити гроші, а ще з великою душою, з радістю людям просто дарять, роздають те, що могли б продати, заробити гроші. Так що, кому цікаво ця людина, цей канал, заходьте на канал Цікаві досліди, я зроблю ссылку в кінці відео, дивіться його канал, знайте, що це людина душевна, вона може поділитися з вами своїми знаннями, своїми здобутками, тому хороша людина проживає в Вінницькій області. На цьому все. Дякую вам, що дивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не прогавити цікаве відео. Далі буде цікаво, буду вам розказувати, як, як в мене виходить привити цей виноград в кущі чи чубуки в кущі винограду. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв і перемоги. До побачення!